Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Драматична ситуація, вся Європа потерпає від повенів, від наводнень, і це створює серйозні проблеми аж до того, що реально люди гинуть. Це не тільки Польща, це і Чехія, це Румунія, це Австрія, і вже зараз і Німеччина говорить, що вони готуються до серйозних проблем. В цьому відео я більш детальніше про це розповім. Вас попрошу, звичайно, підтримати це відео вподобайкою, зробити репост та, звичайно, підпишіться на канал, щоб знати більше. І напишіть в коментарях, дуже вас попрошу, де ви перебуваєте, яка країна перебування, чи щось подібне ви бачите, те, що зараз відбувається в Європі. Дякую вам. Давайте почнемо з Румунії, що пишуть ЗМІ, яка там ситуація. В результаті повеней, що сталися в ніч на 14 вересня, на Галацькому повіті Румунії загинули щонайменше 5 людей. Кількість жертв може зрости. Крім того, внаслідок негоди було пошкоджено або частково зруйновано понад 5 тисяч будинків і евакуйовано понад 300 людей. Місцева влада всім, хто постраждав, обіцяє виділити воду, м'ясні консерви, овочеві консерви, паштет, джеми, повидло, цукор і сир на 7 днів. 50 модульних будинків, 12 санітарних вузлів, ліжка та постільну білизну, спальні мішки. Також влада Румунії заявляє, що ми створили оперативний кризовий штаб при повітовій раді Галицького повіту за участю міністрів оборони, внутрішніх справ, навколишнього середовища. Пріоритетом є порятунок життів. Ось така ситуація на даний момент з Румунії. Що зараз пишуть ЗМІ про ситуацію в Польщі? Найскладніша ситуація спостерігається в Нижньосілезькому та Опольському воєводствах. Станом на ранок суботи, 14 вересня, критичний рівень води зафіксовано одразу в низці малих річок у Опольському воєводстві. У деяких місцях рівень води перевищив норму 120-170 см.
Sumy opadów, to można by porównywać ten rok z powodziami roku 97 czy 2010. Są miejsca, gdzie suma opadów jest większa niż w tych najbardziej krytycznych latach i widać wyraźnie, że jednak państwo polskie przez te długie lata, począwszy przede wszystkim od roku 2010, jest wyraźnie lepiej przygotowane do tego typu działań. Zarówno jeśli chodzi o ludzi, służby, koordynację, zarządzanie, jak i tę twardą infrastrukturę.
Оголошено добровільну евакуацію мешканців населених пунктів Глухолази, Ярнолтувець, Покшивна, Лундекздруй. За даними Інституту метеорології, понад 41 гідрологічна станція по всій країні зареєструвала перевищення критичного рівня води.
До речі, вчора я також про Польщу більш детальніше розповідав. На вчорашній день теж, якщо не бачили, можна подивитися, є в попередніх відео. Також Чехія, що там? У суботу, 14 вересня, маршал Моравсько-Сілезького краю Чеської Республіки Йозеф Беліца оголосив надзвичайний стан через загрозу повеней. Оголошення надзвичайного стану надає владі додаткові повноваження. Очікується, що в регіоні продовжаться сильні дощі, синоптики не виключають можливості повеней в Ясенівському, Карнівському та Опавському краях Чехії. Ситуація в Австрії також дедалі стає серйознішою. Що пише влада Австрії? Через погіршення ситуації влада в неділю вранці оголосила стан стихійного лиха на всій території Нижньої Австрії. Через сильні опади ситуація дуже швидко погіршується. Заступник губернатора Нижньої Австрії Штефан Пернкоф повідомив, що жителів довелося евакуювати протягом ночі. Багато шляхів сполучення, як залізничних, так і автомобільних, затоплені або перекриті. Штефан Перков також попередив про масові повені. Також українська і польська преса пишуть, що через повені в Польщі та Чехії затримуються поїзда. Через погодні умови в Польщі та Чехії поїзда, що прямують до України, все ще перебувають на території країн ЄС та не мають шансу встигнути за графіком. Станом на ранок 15 вересня обидва поїзди з Праги до Чопа і до Перемишля досі на території Чехії. В Укрзалізниці зазначили, що готові прийняти пасажирів із квитками на сьогоднішні поїзди на будь-який рейс компанії аналогічного напрямку протягом найближчої доби, на будь-які вільні місця без обміну квитків. При цьому пасажири, що прямують у напрямку Праги, радять зв'язатися із чеськими та польськими перевізниками задля уточнення графіків. Є ймовірність, що буде необхідно забезпечити собі можливість ночівлі у містах стикування. Що тут скажеш? Негода вирує по всій центральній Європі. І, як бачимо, це не тільки Польща страждає, а вже й інші країни. Також повідомляється, що Німеччина теж готується до повені, до води, яка може до них прийти з проблемами. По сусідству з Чехією, по сусідству з Польщею. І там же повним ходом також готуються до до стихійного лиха, яке може до них також дойти. Повідомляє про це і місцева влада, повідомляються люди, які там живуть, для того, щоб вони були готові, і хто має можливість, хто може, то виїжджає десь подалі в інші міста та села. Звичайно, що ця негода вирувати довго не буде. Але за той момент, якої біди і скільки біди вона зробить. Вже бачимо, є повідомлення про людей, які загинули в цій воді. Є знищено дуже багато будівель, доріг, електростанцій і багато-багато іншої інфраструктури, яку також треба буде, коли закінчиться все, відбудовувати, все будувати, ставити нове, відновлювати і тому подібне. Тому це також буде коштувати немаленьких фінансів для цих європейських країн. Я впевнений, що європейська влада, європейські країни справляться. Також звучали заяви в Чехії від нашого консула, щоб українці, які є десь там і мають можливість допомогти рятувальникам Чехії чи Польщі, також йшли і допомагали. Також допомагали рятувати людей, якщо така можливість є, не проходили осторонь, допомагали всім, чим можуть, для того, щоб зупинити це, для того, щоб врятувати життя. Я теж погоджуюся, якщо є така можливість, ви можете допомогти, обов'язково допомагайте. Обов'язково. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та, звичайно, підписалися на канал. В описі під відео я залишу посилання на мій Telegram-канал і на мою instagram-сторінку, куди також всі запрошую, так, щоб знати більше цікавішої інформації про Польщу, кордон і не тільки. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.